Старт навчання. Подорож країнами світу.
перше вересня – початок навчального року або День знань. Це свято може мати різну дату і називатися по-різному залежно від країни. І так цікаво дізнатися, які є традиції свята першого дзвоника у інших. У багатьох країнах легендарний перший дзвоник лунає зовсім не першого вересня. Урочистих лінійок там не буває зовсім. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки початок навчального року відбувається у перший вівторок вересня. Все надзвичайно буденно, ні святкового одягу, ні урочистостей. Серед приємностей дня – скорочені уроки. У Фінляндії заняття починаються у середині серпня. Причому щоденників у учнів немає взагалі, а лист з успішністю своїх чад батьки отримують раз на місяць. І приємна новина для тих, хто не хоче просто вчитися. На уроках можна займатися власними справами. Але завдання учителя треба виконувати. При цьому учні фінських шкіл часто показують дуже високий рівень знань. В Німеччині навчальний рік починається в кінці серпня, початку вересня і певного дня для цієї події не існує. До Дня знань діти, які йдуть в перший клас, за традицією, разом з батьками склеюють конусоподібний пакет з паперу і прикрашають його. Потім батьки складають туди солодощі, іграшки і різні цікаві дрібниці. В Польщі не дарують квіти вчителям у перший день навчального року і урочистості не проводяться. В початковій школі вчителю, який веде клас, зазвичай роблять символічний подарунок, яку-небудь корисну у господарстві річ. Початок навчального року в Іспанії припадає на середину вересня, найчастіше це одинадцятого або тринадцятого вересня. Жодних урочистостей до першого дзвоника тут немає, але немає й оцінок ні в зошитах, ні в щоденниках. І якщо батьки учня самі не захочуть дізнатися про успіхи дитини, то розповідати їм про це ніхто не буде. У Франції конкретної дати початку навчання нема, але в середньому навчальний рік починається в вересні. На початку навчального року проводиться зібрання з урочистою промовою для першокласників директора школи, а потім учитель по списку збирає своїх учнів і веде до класної кімнати. Квітів вчителям зазвичай не дарують. Навчальний рік в Японії починається навесні, найчастіше четвертого квітня, коли починає цвісти сакура. Японці вважають, що весна – це початок нового життя, тому час починати вчитися. Святкова лінійка проводиться тільки для першокласників. Їх вітають вчителі, вирішують організаційні питання з батьками, і у першій половині дня діти йдуть додому. Потім у першокласників та батьків є тиждень на підготовку до школи. І вже через тиждень в школу йдуть всі школярі.
Навчальний рік в Індії починається в квітні, а в перший клас ідуть в чотири роки. Урочистостей в перший навчальний день нема. Діти приступають до навчання і найбільшу увагу приділяють математиці. Також одним з головних предметів в індійській школі є урок праці.
В Україні перше вересня – це не просто початок осені. Для мільйонів школярів, їхніх батьків, а також для вчителів це свято – День знань. Пишні букети, лінійка, урочисті промови, перший дзвоник. З цього дня починається офіційний навчальний рік у всіх навчальних закладах країни. Зараз, в умовах війни, багато українських школярів вимушені вчитися онлайн, щоб не наражатися на небезпеку. Але ми, українці, знаємо і віримо, що в наступному році наші діти, як завжди, сядуть за парти і для них пролунає перший дзвоник. Гарна погода, зустріч з друзями, веселі посмішки і надії на краще.